Допомога В П О. До Університету нафти і газу запросили вимушено переселених осіб та обласних посадовців. Вони спільно обговорили соціально-побутові проблеми, які мають переселенці.
Тому ми звернулися до благодійної організації американської Джем, і нам виділили продуктові набори. Цього продуктового набору вистачає на цілий місяць. І такі саме зустрічі з внутрішньо переміщеними людьми, тому що, перше, ми видаємо такі продуктові набори, щоб підсилити тих людей, які приїхали в область. І ми зорганізували заходи, де запрошені всі внутрішньо переміщені люди і всі служби. Це є соціальний захист, центр зайнятості, соціальні служби, департамент соціальної політики, щоб також надати весь спектр інформації.
За сприяння американської організації внутрішньо переміщені особи отримали життєво необхідні речі. Продуктові набори, надані благодійниками, стали справжнім порятунком для багатьох родин, які опинилися далеко від дому. Ця гуманітарна акція – яскравий приклад міжнародної солідарності та підтримки українців у час воєнних випробувань.
Ця допомога приїхала, цей фонд е, знаходиться в Києві, це міжнародний фонд, американський фонд. Е, приїхала допомога з Києва. Е, фонд заснований Майклом Капоне, оперативний, операційний директор Нерич Андрій, сам з Івано-Франківська. І приїхало сюди дві тисячі сімсот коробок, Івано-Франківська область. Зараз тут приблизно чотириста коробок, чотириста людей, які отримають одноразову допомогу, продуктові набори.
Роздача гуманітарної допомоги стала важливим кроком у підтримці внутрішньо переміщених осіб у нашому регіоні. Продуктові набори, отримані переселенцями, не лише забезпечать їх необхідними харчами впродовж місяця, але й стануть символом того, що вони не залишені наодинці зі своїми бідами. Оксана Себастян, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.